У Дії запрацювали нові послуги, які напередодні анонсували на Дія Саміті. Йдеться про перереєстрацію авто, документи для моряків, є підприємця та багато інших. Як усе це працює, уже протестувала наша Тетяна Демух.
То що ж нового в Дії? По-перше, змінився дизайн. У всіх документів тепер єдиний стиль. З'явився динамічний фон, який неможливо підробити шахраями. А як щодо послуг? Найочікуваніша, яка позбавить українців від бюрократії, це перереєстрація авто. Тепер продати чи купити авто можна за п'ятнадцять хвилин, а отримати новий техпаспорт та номери поштою. Як це відбувається? Продавець формує заяву в Дії, ділиться ку ар-кодом або посиланням, а покупець підписує договір, обирає номерні знаки й техпаспорт.
Більше немає потреби їздити в сервісні центри М В С для перевірки документів та авто, заповнювати папери, сплачувати квитанції в конкретних банках, завчасно записуватись в електронну чергу. Скористатися перереєстрацією зможуть тільки ті, хто продають автівку вперше за рік. Тож перекупи не зможуть скористатися Дією для своїх схем.
Усе автоматично, більше не потрібно вказувати податкові дані. Дія сама підтягне все необхідне з реєстрів, а потім сформує заявку. А у наступному році планують створення нових послуг і застосунків «Мрія» та «Є-резидентство». Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.